Вітаю, друзі! Поки більшість оглядачів тішаться, що єдність Заходу не розвалилася, що вона витримала випробовування Вашингтонською зустрічю Трампа з європейськими лідерами. Ми будемо говорити про найголовніше, який наслідок від цього всього для України, коли пил осівся. Ну, по-перше, Європа проказала, що вона чітко розуміє, що територіальні поступки – це табу, тим більше на початку переговорів. Можливо, в кінці як закуска, але на початку це повна руйнація міжнародного права. Можливо, цю думку вкладуть і Трампу. Але найголовніше – це дуже значна увага, яка зараз приділяється гарантіям безпеки для України. І отут найцікавіше, що є, власне кажучи, що залишилось в сухому залишку. Групу з розробки гарантій безпеки для України очолює сам держсекретар США Марко Рубіо. Він, до речі, а також президент Франції Макрон синхронно сказали дуже правильну думку, що найсильнішою гарантією безпеки для України є наявність сильної потужної армії. Зараз група планування коаліції рішучих проведуть переговори зі США щодо гарантій безпеки для України. Зустріч має відбутися найближчим часом. Про це говорить прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. І він стверджує, що всі учасники цієї коаліції рішучих, тобто європейці, американці, мають на меті встановити справедливий і тривкий тривалий мир для України. І фактично, що він ще сказав, це ключові речі, які залишаються в сухому залишку після всього цього шуму про доріжки і так далі. Стармер сказав, прем'єр-міністр Великої Британії, що ця коаліція продовжить підготовку конкретних планів з надання надійних гарантій безпеки та підготується, увага, до розгортання миротворчих сил у разі припинення бойових дій. І в цих миротворчих силах, очевидно, будуть брати участь щонайменше Франція, Британія, також Литва заявляла готовність. І що, власне кажучи, про що говорив Дональд Трамп нещодавно? Коли йдеться про гарантії безпеки, це його фраза безпосередньо, то вони, тобто країни Європи, готові розмістити людей на землі. Ми, тобто Сполучені Штати, говорить Трамп, готові допомогти у повітрі. Ніхто не має таких речей, які ми маємо, пояснив американський президент. За його словами, будуть певні гарантії для безпеки для України, проте членство в НАТО є тим пунктом, якого зараз не стосується ця розмова.
Тобто, по суті, ключова річ є ідея наземної операції миротворчої і є ідея прикриття чи надання розвідувальної інформації з боку американської авіації. Очевидно, ці гарантії безпеки включатимуть наступні компоненти. Це надання озброєнь, що вже є і про що домовлено, розгортання протиповітряної оборони, про що домовлено, дуже серйозне посилення української ППО, наших 5 патріотів, ще 8 патріотами найближчим часом. І, можливо, військова присутність і контроль за припиненням вогню. Але найголовніше, ну, теж поряд з наземною операцією, найголовніше – це патрулювання літаками американськими, можливо, українського неба, а можливо, просто надання розвідувальної інформації. Ми ще достеменно тут нічого не знаємо, крім слів Трампа про те, що він готовий підтримати цю операцію військово-повітряними можливостями, які є виключно у Сполучених Штатів. Йде мова про те, що цим військам нададуть допомогу країни з інших континентів. Ймовірно, мова йде про Австралію, Південну Корею і Японію. Що це означає? Ну, військово-повітряні сили Сполучених Штатів – це, напевно, половина всіх військово-повітряних сил планети Земля станом на сьогоднішній день. У них тільки F-16 більше 500 штук, це тільки тих, які задіяні, які стоять, це не резервні. В резерві там взагалі рахувати, рахувати їх можна дуже довго. Зараз багато хто каже, що Пуйло, тобто Путін, ніколи на все це не згодиться, що він, мовляв, все заблокує і так далі. Але зараз ситуація розвивається в економіці Росії таким чином, що фактично Путін зацікавлений в прискоренні такої ситуації, в якій він зможе менше витрачати на війну. Тобто, фактично, його будуть питати під час переговорів, але він схиляється під об'єктивними обставинами. Тобто об'єктивні обставини будуть вимагати від нього зжерти якийсь шматок і видавати цей шматок своєму племені за якусь велику перемогу. От зжерти якийсь шматок, розшматувати, відшматувати від України і танцювати навколо нього, як навколо сакрального, всім племенем первісним, і намагатися щось з цього поїміть, так би мовити.
Ну, звичайно, Путіну потрібно, щоб Україна влізла в вибори, провела якусь демобілізацію і, можливо, з'явиться ґрунт для нового удару, для нової війни. Ну, але Україна теж уже навчена. Я сподіваюся, що і влада навчена цій ситуації. Тобто, по суті, ми бачимо, що Трамп, він, звичайно, зацікавлений в першу чергу отримати Нобелівську премію для себе. Але шпигуном він, по суті, не є. Якби він був шпигуном російським, він би зовсім інакше поводився з європейцями. Він просто людина, яка думає про власні інтереси. Дуже демонстративно, в принципі, всі думають про власні інтереси, але він це робить демонстративно. В той же час от з'явилась дуже цікава заява духовного радника Трампа, пастора Марка Бернса, щодо релігійних вимог Путіна в Україні. І оцей радник, протестантський пастор фактично, він що говорить? Глибоко стривожений, що під час мирних переговорів на Алясці Володимир Путін мав нахабство вимагати захисту для Російської православної церкви в Україні. Це та сама інституція, яку Кремль використовує для виправдання війни, благословення ракет і обману мільйонів людей, виправдовуючи своє вторгнення за нібито видаючи своє вторгнення за нібито святу справу. Буду відвертим, Україна – це країна, яка відстоює свободу віросповідання навіть під жорстокою агресією. Те, що Путін заявляє про турботу щодо церкви, тоді як його власна адміністрація забороняє українські церкви на окупованих територіях, це не просто лицемірство, це справжнє зло. Український народ не намагається заглушити віру, він протистоїть корумпованій системі, яка використовує ім'я Бога для благословення насильства. Глава Російської православної церкви назвав війну проти України святою місією та пообіцяв прощення тим, хто вбиває невинних. Це не християнство. Тобто в оточенні Трампа є й такі люди, і треба сказати, що всіх їх Путін не перекупить. Всю американську еліту він не перекупить. Він може, звичайно, впливати на когось там шармом диктатора сильного, який там з довгими руками, трошки підкупати Трампа, але на всю політичну верхівку в нього просто не вистачить можливості. Та й, власне кажучи, є все-таки в Америці якесь відчуття, що таке правда, що таке неправда. От, в частності, зокрема, в цього пастора. От. Тому американська авіація в небі над Україною – це, звичайно, супер, якщо вона буде діяти в інтересах України, в інтересах миру в тому числі.
Можливо, Україні доведеться пройти цей досвід Південної Кореї якийсь час. От, перед об'єднанням, перед воз'єднанням, перед тим, як ми повернемо наші території, перед тим, як в Росію наздожене очікуваний економічний колапс. От. Але ця конструкція, коли європейці на землі, а американці в небі, ця конструкція, вона досить сильна. Потенційно це дуже сильна штука. І якщо вона буде діяти злагоджено, це справді буде означати, що відновити бойові дії, агресію проти України для Путіна буде велика проблема. Тобто Україна може отримати десятиліття або кілька десятиліть миру. От. Але ще раз підкреслюю, ніхто завдання повернення територій наших зняти з порядку денного не зможе ніякими зусиллями. Тому от така історія. Історія достатньо оптимістична, чесно кажучи. З Богом, друзі, до перемоги.